До нас завітала казкове сонечко, але воно чомусь сумне сьогодні. Тому що воно не чуло гарних слів. Давайте з вами сьогодні спробуємо сказати комплімент або гарне слово. Готові? Тоді допомагайте, і наше сонечко засяє своїми промінцями. Яким буває сонечко за формою? Круглим, за кольором жовтим, за настроєм радісним, веселим, золотим, світлим, чарівним, святковим, спекотне влітку буває, да, ми кажемо? Гаряче, тепле, велике сонечко. Подивіться, скільки багато гарних слів ми сказали нашому сонечку. І наше сонечко засяяло, і у нього з'явилась посмішка. Дякую, малята, що ви мені допомогли.